Привіт усім! Мене звати УНР. Ласкаво прошу на новий відеоролик, у якому я разом зі своїми друзями Данилом та Дмитром буду організовувати безцільову дзигоклинкову битву.
Вітаю всіх.
Всім привіт.
Три, два, один, вперед! Три, два, один, вперед!
Тут уже, я думаю, точно всіх був хороший старт.
Два, один, вперед!
Ого! Ого. Та мене зараз луснуть, напевно.
Фафнір ще той п'явка.
Полетіли тоді три, два, один.
Уперед!
Невдалий старт був.
Невдало запустив? Ну, хоча б цю нехай довершимо. Так. Тепер можеш брати Форнеуса. Не чекай. Три, два, один, вперед!
Ну, тут уже, я не знаю.
Найкращий в мене старт.
Шикарно. Добрий ранок.
Тільки ти і я. Акула проти акули. Один вперед.
Ого.
Це так поворот.
Так це не мій. Моя валькірія ще тримається.
Якщо у нас дисбаланс третій на другий сезон, то візьму я п'ятий.
Ні, що це значить?
У Бейблейді розмір і вага не завжди мають значення.
А що тоді має значення, по-твоєму?
Здібності клинодзиги. Три, два, один, вперед.
Три, два.
Ого. Блін, він гарно тримається.
Ой.
Гарно не стартиш.
У Гаруди немає гострих країв. Його дуже важко відбити за межі арени.
У тебе також немає гострих країв, по-моєму.
У кого?
У тебе.
Мені здається, я перший вилітаю.
Ні, в мене є крила для запобігання вибуху.
Дякую. Так.
Але вони марні проти Гаруди, у якої заокруглений периметр.
Ну тут я вже програв.
Два, один, вперед.
І то не шанс того, що ви мене зможете підірвати.
Хороший старт. Малий.
Ми можемо тебе тільки нахилити донизу, але розірвати дуже складно. Твій периметр занадто гладкий.
І ось.
Три, два, один, вперед!
Ай, трохи невдалий старт, він б'ється все.
Але чому ти так стрімко опинився на краю арени?
Та ні, по-моєму, ти виграєш, слухай, з такими атаками це, це взагалі. Зможеш подати, будь ласка, чи ні?
Так, звичайно.
Це ще не факт.
Ні, я не зможу.
Ну, ти досить чудово атакував, я тобі скажу навіть.
Три, два, один, вперед.
Ого.
Як ти дивом прокручуєшся досі?
Вдалий старт. Я пам'ятаю, я колись теж руками запускав.
А можна ще раз запустити чи ні?
Тепер так. Два, один, вперед.
Ой-ой.
Що за прекрасний старт.
Фафніра заставили осторонь усіх подій.
Мене хоч оборотів вистачить, щоб, я не знаю. Хоч, щоб хоч, я не знаю, прожити.
Перший готов. Ті.
Ой, у мене схожа критична проблема є.
Ти опинився на плоскому полі.
На жаль, це воно таке є.
Один, вперед.
Я вже в мінус іду.
Та бери чарівника Фафніра і не соромся. дев'яносто відсотків провалу Гаїста полягає в його пластикових крилах.
Ну то воно і є.
Два, один, вперед.
Все, друзі, я з вами буду гатитися, значить, в туза.
Ой, ну що за.
Блискавка Маккуїн.
Я тебе нагну донизу.
Ух ти! Та пішов, ти знаєш куди. Ха.
Три, два, один, вперед.
І що це за.
А він може обертатися?
Ой-ой.
Однак питання в тому, що...
А, да?
Що ти накоїв? Ти розбив Нептуна.
Ого. Я, я шокований.
Стоп, що? Да ну! Я шалава.
<laughs> Міг би змінити режим тоді. Майже мене розірвав.
До речі, я це зробив, я тебе розірвав, ну тому той прикол, що.
Та мене одна поділка врятувала життя.
О, раз тоді. Е, м'ясорубка, значить. Підемо таким ходом.
Один вперед.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Три, два, один вперед.
Ой, по камері прямо ударив.
А це три потужних запуски.
Угу.
Один з них в соло буде.
І вийде щось цікаве. Ой.
Скоріше за все, один із цих запусків соло буде.
І це ти точно будеш.
Ох, тут ще резиновий цей колесико, резиновий м'яч.
Один вперед. Ураганне тяжіння. Три, два, один, вперед. А? Що щойно відбулося?
Ну, схоже, схоже, цій битві не судилося бути.
Два, один, вперед. Ого. Чого на мене одразу?
А хто там питання?
Та Пегасус вибув.
З одної сторони.
З вами був УНР і його друзі Данило та Дмитро. Усім до зустрічі!
Усім бажаю гарного дня.
Бувайте.